Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 20 вересня 2024 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я проводжу огляд ранніх сортів винограду з власного маєтку. Преображення – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Крайнов Віктор Миколайович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом першої декади серпня. Грона великі, помірної щільності, на довгій плодоніжці. Вага достигших грон від 700 грам до 1,5 кг. В окремих випадках вага достигших грон може сягати 2 кг, а іноді навіть більше. Ягода соковита, м'ясиста. Смак ягід сорту винограду преображення солодкий, гармонійний. Коли преображення тільки починає забарвлюватися, ягоди набувають жовтого кольору. В окремих випадках зеленуваті, з легким рожевим відтінком. Надалі, коли ягоди остаточно набирають цукор та готові до вживання в їжу, шкірочка ягоди набуває рожевого кольору. Причому інтенсивність забарвлення на двох різних маєтках та навіть на двох різних кущах з одного маєтку може відрізнятися. Преображення – цікавий та врожайний сорт, один з найрозповсюдженіших столових сортів в Україні. Аркадія – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Докучаєва Євгенія Миколаївна. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом першої декади серпня. Грона великі, конічної форми, середньої щільності. В окремих випадках можуть бути щільними. Вага достигших грон складає від 800 грам до 1 кг 200 грам. В окремих випадках вага достигших грон може сягати 2,5 кг. Ягода соковита, серцевидної форми, велика та м'ясиста. За умов повного дозрівання врожаю жовтого кольору. Смак ягід сорту винограду Аркадія гармонійний, набір цукру помірний. Не слід очікувати надмірно солодких ягід від Аркадії. На етапі повного дозрівання врожаю смак ягід дещо змінюється, помічено легкий мускатний відтінок. Аркадія – один з найрозповсюдженіших столових сортів в Україні. Врожайність цього сорту за умов правильного комплексного догляду може сягати фантастичних показників.
Полуничний – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Шаповалов Василь Данилович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом третьої декади липня. Грона великі, циліндроконічні, помірної щільності. Вага достигших грон від 500 грам до 1 кг 200 грам. Ягода велика, овальної форми, червоно-фіолетового кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду полуничний солодкий, гармонійний, з легким фруктовим мускатом. В нотках присутній полуничний смак. Рембо – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Калугін Віктор Михайлович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом першої декади серпня. Грона великі, конічної форми, середньої щільності. Вага достигших грон від 600 грам до 1 кг 200 грам. В окремих випадках навіть більше. Ягода велика, витягнутої форми, темно-фіолетового кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Рембо солодкий, гармонійний. Дубівський рожевий – столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Гусів Сергій Едуардович. У 2024 році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом першої декади серпня. Грона великі, нещільні, конічні, іноді з крилом. Вага достигших грон від 1 кг 200 г до 1,5 кг. В окремих випадках вага достигших грон може сягати 2,5 кг. Ягода хрумка та соковита, темно-рожевого кольору. Смак ягід сорту винограду Дубівський рожевий солодкий, гармонійний. Насіння у ягодах мало. У найбільших ягодах можна зустріти одну-дві кісточки. Виноград Дубівський рожевий відрізняється великими ягодами оригінального зовнішнього вигляду із загостреним та злегка вигнутим кінчиком. Таким чином, сьогодні я провів огляд топ-5 ранніх сортів винограду з власного маєтку. Преображення. Аркадія. Полуничний.
Рембо. Дубівський рожевий. На всіх згаданих мною формах на моєму виноградному маєтку цьогоріч тріску ягід не помічено, так само як і не помічено пошкодження ягід комахами. Усі сорти, про які сьогодні йшла мова, наразі серед моїх найулюбленіших з-поміж ранніх форм. Я продовжую вдосконалювати свій виноградник, продовжую обирати нові та цікаві сорти та гібридні форми, тож дана тема також матиме продовження. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули огляд ранніх форм винограду. Бажаєте подивитись огляд сигнальних грон? Рекомендую до перегляду ось це відео.